Дорогі наші гості, мами і бабусі, вітаємо вас у нашій святковій залі. Хай радість вам і здоров'я буде повік. І наші дітки приготували вам віршики і хочуть їх розповісти.
День святковий це у кого, це кому печуть пиріг, і для проліска тонкого розтопило сонце сніг.
Молодець. Тимофій. Тимофій.
Це кому, це кому, відгадайте з нами перший цвіт, наш привіт, всі дарунки мамі.
Молодець. Влада.
Вітаємо, вітаємо, мам рідних дорогих. Сьогодні всі ми знаємо найкращий день для них.
Молодець. Богданчик. Богданчик. Богдан.
Бажаємо, бажаємо вам щастя у житті, матусям затанцюємо від серця від душі.
Голів. Молодці діти. Красиво віршики розповіли.
Ми на свято принесли квіточки чудові, подивіться, ось які різнокольорові. Ось так, ось так, різнокольорові. Ось так, ось так, різнокольорові. Ми для мам і для бабусь принесли ці квіти, з ними гарно в залі тут
А де поділися діти? Бачу, лиш одні квіти. Один, два, три, чотири, п'ять. Буду діток я шукати. Одну ручку квіточки взяли раз. А зараз нам хоче Денис розказати віршик про свою маму.
Бабине свято я зустрічаю, для матусі вісика знаю, я подарунок маму люблю, я свою маму дуже люблю.
Молодець. Дітки, а хто найкращий на землі?
Мама! Мама!
Мама.
Добре знаю діти, і великі, і малі, від усіх на краще мама на землі.
Молодець. Ірочка, ми матуся.
Ми матусі заспіваємо вісеньку пісню.
Веселеньку.
Веселеньку пісню привітаємо.
Любу.
Дорогеньку.
Молодець.
Час же сонечко вставати, все навколо обігрівати, щоб землю розбудити від сну, вітати весну чарівну.
Вийде сонечко ясненьке, пустять всіх маленьких, усіх хай ляже з нами, сьогодні свято мами.
Сонечко, засяй, нас усіх веселяй, вроду тягне рученята, буде сонечко вітати.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає, сонечко, сонечко, пісеньку співає. Добрий день, малята, моє личенько кругленьке, діткам усміхається, промінці мої ласкаві землею вітаються, щоб родило щедро поле, зеленіло все навколо.
Сонце, дякуємо тобі красно, ти на небі сяєш ясно, зігрівай усе теплом, обдаруй усе добром.
Сонечко сміється, радість нам несе, мамі подарує, сонечко ясненьке.
Вставляй, танцювати починай, каблучок виставляй, танцювати починай. Плесни раз, плесни два, покружляла дітвора. Плесни раз, плесни два, покружляла дітвора. Присідай, присідай, нижче, нижче присідай, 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 нижче, нижче присідай. Плесни раз, плесни два, покружляла дітвора. Плесни раз, плесни два, покружляла дітвора. Не сварись, не сварись, ти зі мною не сварись, не сварись, не сварись, ти зі мною не сварись. Плесни раз, плесни два, покружляла дітвора. Плесни раз, плесни два, покружляла дітвора. Помирись, помирись, ти зі мною помирись, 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 ти зі мною помирись. Плесни раз, плесни два, покружляла дітвора. Плесни раз, плесни два, покружляла дітвора. Обнімись, обнімись, ти зі мною обнімись. Плесни раз, плесни два, покружляла дітвора.
Дітки надзвичайно милі, всі так гарно танцювали і вірші читали. Та мені час поспішати, бо роботи вже багато. Землю треба всю збудити, весни красні догодити. До побачення.
Давайте скажемо сонечку до побачення. Бачите, сонечко вийшло, йому вже треба все робити. До побачення, сонечко. Дякую, що ти до нас завітала на свято.
Сонечко, сонечко, з неба усміхає, дівчинка мала, бабусю вітаю я, бабуся сивенька, люба дорогенька.
Молодець.
Я бабусеньку і свято дуже хочу привітати. Заспіваю пісню твій любі дорогі.
А ще нам хоче віршика розповісти Діаночка. Діаночка, виходь, ще ти віршика розповість.
Ми всіх бабусі святом вітаємо, весело до них пісню заспіваємо.
Молодець.
Місимо, місимо тістечко,
Ой, які в нас дітки гарні і розумні. І співати, і танцювати вміють. А чи всі у нас слухняні? А чи всі допомагають мамі? А як ви мамам допомагаєте? Посуд миєте, чашку миєте, пилисосите, пральну машину білизну заправляєте, так?
А я чай мамі.
І чай мамі готуєте. Які в нас діти роботящі.
А я
І тарілочки миють. Бачу, вже до нас прийшли наші помічники. І хочуть вони розповісти віршика. Марк хоче розповісти віршика.
Я бабусеньку нічник, все опити домашник. Обіцяю, будьте певні, камінь пуха буде з мене.
Молодець такий. І Костя хоче нам розповісти віршика.
Налю пісню, налю річок, і тасую я не річ, і мужика я сосати, це ложка нашу хати.
Молодець.
Ой, які веселі в нас малята, одяглися всі, як у хачата, каблучок притупни швиденько, розпочнем танок веселенько.
Ой, які в нас гарні хлопчики. Які в нас хлопчики молодці, і працьовиті, і кашу наварили смачну. Які вони помічники своїм мамам і бабусям. Я ще, мої любі, скажу для початку. Найкращі матусі для ляльок – це дівчатка. Вони б нагодують, вони приголублять. Хто ж більш, ніж дівчатка, ляльок своїх люблять? А наші дівчатка, помічниці, приготували віршики і хоче розповісти Каміла, Єва.
У нашому однакові очі у ляльки і в мене, однакові плаття, зелене і зелене, однаково любимо ми танцювати і польку лялькову просимо заграти.
Умнічка яка. Євочка.
Є ляля у мене похожа на мене, зубровся як менша сестричка моя. Лобок нас косички, лобок круглі личка, і навіть всміхається ляля, як я.
Молодець. Молодець.
Є у мене лялечка, ось вона, лялечка Наталочка, чепурна, лялечко Наталочко, звеселись, тупай, тупай
Ви, дівчатка, всі хороші й красиві. За таночок вам спасибі. Свято швидко проминає, гарні спогади лишає, а мамина любов зігріває знов і знов.
Шановні наші мами, бабусі, вітаємо вас зі святом, бажаємо вам щастя, хліба на столі і у родині. Хай щасливо йдуть ваші роки, хай діти під мирним небом зростають. Діточки, йдіть до вас.
Підіть, підходьте до мами.
Щастя, здоров'я вам, дорогі жінки!
Шановні батьки, на цьому свято наше закінчилося. Дякуємо за увагу. Дякуємо вам. Хто хоче з дітками сфотографуватися, будь ласка. Тільки швиденько, тільки швиденько, так.